Привіт усім! Сьогодні відповіді на запитання про ковід-сертифікати. Я зібрала усі коменти, які ви залишили під нашим інтерв'ю з керівником проекту «Дія», тобто цим додатком, розробником цього додатку в нашому телефоні, Мстиславом Баніком. Майже три місяці назад ми записали це інтерв'ю, коли стало відомо, що Україна розробила і запускає власні ковід-сертифікати цифрові. Відтоді минув час, змінилося багато чого, дуже багато незрозумілого, дуже багато запитань, як все-таки оформити ці сертифікати, як їх знайти в Дії, як ними скористатися. Зараз уся інформація з перших уст на каналі «Оксиген». Не забудьте підписатися. Мстислав Банік – людина, яка знає все про цифрові ковід-сертифікати, бо керує у Мінцифри проектом «Дія» і розвитком електронних послуг. Спочатку хочу спитати, минулого разу ви говорили, що сертифікат розроблений і він зараз тестується. Це тестування завершено?
Тестування завершено. Ми, якщо я правильно пам'ятаю, в п'ятницю минулу уже на iOS він став доступний, він вже доступний на Android, і з минулої якраз теж п'ятниці він доступний, наш ку ар-код на ковідному сертифікаті, доступний для зчитування в Європейському Союзі. Тобто вже є купа навіть там і в соцмережах підтверджень, коли навіть в кафе у Франції офіціант перевіряє цей ку ар-код і бачить підтвердження, що людина має щеплення. Технічно ми під'єднані до екосистеми Європейського Союзу. Ці ку ар-коди з інформацією про ковідний сертифікат, вони, по-перше, працюють без доступу до інтернету, що важливо, наприклад, на кордоні, тобто він прямо в дії знаходиться, це по-перше. А по-друге, він підписаний електронним ключем. Приклад, закордонний паспорт, яка б країна не видавала закордонний паспорт, він однаково перевіряється прикордонниками всіх країн. Так само відбувається і із ку ар-кодом з ковідним сертифікатом в дії. Для того, щоб створити його, треба, щоб у вас був або біометричний закордонний паспорт в дії, або ай ді-карта. Поясню чому. Міжнародний ковідний сертифікат містить інформацію з вашого закордонного паспорта. Містить інформацію про документ, містить інформацію прізвище, ім'я по батькові, фотографія там не потрібна, але є ця інформація. Тобто не треба прикордоннику перевіряти окремо ваш закордонний паспорт і перевіряти його відповідність із ковідним сертифікатом, тобто основну інформацію саме ковідний сертифікат вже містить. Особливість в чому? Для того, щоб створити сертифікат, треба, е, і біометричний документ для чого ще потрібен, треба мати дієпідпис. Дієпідпис – це е, наш електронний цифровий ключ, кепи, є різноманітні там назви технологій. Дієпідпис – це один із найсучасніших підписів. Там вже не треба його тримати як файл, не треба його там зберігати в, на якійсь флешці чи тримати окремо десь там в голові пароль.
Підпис е, дозволяє підписувати обличчям. Тобто, коли ви, е, ми, наша нейромережа аналізує ваші рухи обличчям і порівнює, ну, щоб впевнитися, що ви жива людина, а не фотографія, і порівнює ваше обличчя з вашим обличчям в паспорті. Тобто звертається до реєстру демографічного, де містяться дані про всі паспорти. І якщо це дійсно ви, система каже: дякуємо, підтверджено, і за кілька секунд з'являється ковідний сертифікат.
Я коли оформлювала Дію, в мене відразу запитали, чи хочу я мати такий ключ. Я сказала так.
От, дивіться, у вас в розділі меню верхній рядочок «Дія підпис». От, і е, його можна активувати, але ну, потрібен паспорт біометричний, щоб порівнялося обличчя.
Зрозуміло.
Все, він активується дуже просто, знову ж таки, за кілька секунд, завдяки порівнянню обличчя, ви створюєте до нього пін-код, і все далі послуги в мобільному можете підписувати і, звісно, замовити ковідний сертифікат. Ковідний сертифікат, на відміну від інших всіх документів, які доступні в Дії, він не з'являється автоматично. Річ в тому, що а, це медичні дані. Медичні дані є найчутливішими даними про людину, і тому їх треба замовити. Для цього треба відкрити Дію, перевірити, що була остання версія, зайти в розділ послуги, і там є прям ковід-сертифікат.
Дія. Так, відкриваємо. Тут у вас відразу так.
Послуги, ковід-сертифікати, отримати сертифікат.
Так.
Тут можна ознайомитися з інформацією, отримати сертифікат. Зміст заяви про передачу даних, оскільки це медичні чутливі дані, я е, ознайомився та погоджуюся.
Так.
Е, фото ай ді, це якраз зараз мені вже треба підписати. Зараз треба перевірити, виконуємо команди, які просить мобільний застосунок. Особу підтверджено, все. Я пройшов перевірку.
Так.
Е, використовую підпис, так, свій.
Ховайте.
Зараз триває якраз накладання підпису і відправка. От, запит надіслано, запит пішов.
Так. Це е, ви зробили запит, щоб зараз побачити.
Так, і от уже в мене прийшло сповіщення. Ми знайшли в реєстрах дані про ваші ковід-сертифікати. От у мене є нове сповіщення.
Так.
Я на нього натискаю і одразу все бачу свої ковід-сертифікати.
А вони, тобто, не, не зберігаються весь час, от, щоб ви відкрили, і вони відразу у вас в переліку документів. Ні, кожен раз треба зайти ось так от.
Е, ну, якщо ти створив, то далі вже після цього не треба мені цього робити.
Тобто воно буде в переліку. От я відкриваю, в мене відразу паспорт, водійські права і в тому ж пере...
Так, так. Так, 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 так. І ковідні сертифікати. Так, так, так.
Тобто він вже буде зберігатися просто.
Один раз створив і все. Якщо поміняв телефон, купив новий, якщо е, вийшов з Дії, тобто ну, натиснув кнопку «Вийти», то тоді він видаляється і треба буде створити його заново.
От. А протягом оновлень далі спокійно можна користуватися як завгодно.
Це працює і на айфонах, і на андроїдах.
На всіх, і на Huawei працює.
Скажіть, а от нещодавно міністр Федоров сказав, що для того, щоб це завантаження, потрібно оновити програмку «Дія». Це оновлення, воно відбулося, як це зробити?
Це оновлення відбулося. Тобто є просто важливий момент, що е, часто е, там переважна більшість сучасних смартфонів, вони оновлюють за-, зазвичай застосунки вночі, е, підключаються до Play Market або до App Store і оновлюють. Проте більш старі, або якщо людина там контролює трафік, який в неї використовується, е, треба вручну це зробити. Тому скоріше у вас остання версія, але час від часу буває, що людині треба перевірити, щоб стояла саме остання, оскільки будь-який функціонал, який з'являється в дії, це стосується не тільки ковідних сертифікатів, а й взагалі будь-якої нової послуги, яка з'являється в мобільному, треба, щоб була остання версія.
Українські лікарі сімейні видавали людям паперові сертифікати. От ці сертифікати і цей цифровий – це одне й те саме чи ні?
Це, по суті, одне і те ж саме. Воно свідчить про те, що людина має щеплення і має інф-, ну, і там є включена інформація, якою вакциною, яка дата і так далі. Е, відмінність тільки в тому, що, м, е, триває робота над чим, щоб можна було, якщо ти не хочеш встановлювати дію, або в тебе там, е, якісь там, е, немає можливості використовувати мобільний застосунок, щоб ти через портал Дія міг сам собі роздрукувати ковідний сертифікат, на якому буде теж ку ар-код. Зараз ті, які видають сімейні лікарі, е, на них немає ку ар-коду, от який можуть считати прикордонники. Е, там є штамп лікаря, для того, щоб можна було не звертатися до лікаря і так далі. Але з ку ар-кодом можна буде, я думаю, там, е, з часом, е, авторизувавшись на порталі Дія, можна буде замовити ковідний сертифікат, пі ді еф-ку, так само хочеш друкуєш, хочеш зберігаєш в телефоні.
Я хочу вам далі почитати прям запитання, які нам писали люди в коментах і надсилали.
А, звертатися до сімейного лікаря аб-, або до, якщо, е, щеплення було не в центрах масової вакцинації, а в якомусь там певному, в певній точці вакцинації чи в амбулаторії, звертатись туди для того, щоб вони уточнили інформацію. На жаль, трапляється, що є помилки там чи в номері вакцини, чи в прізвищі десь могли помилитися.
Так, багато поломок.
Так, е, переважно більшість помилок під час бета-тестування ми виявили, і разом з, е, Міністерством охорони здоров'я і всіма структурами задіяні більшу частину пол-, помилок ми виправили, але все-таки час від часу вони ще трапляються. Після другого щеплення.
Ну, тут мається на увазі, що ви не чекаєте, поки країна завершить вакцинування населення.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Воно доступне, як тільки людина отримала друге щеплення, інформація з'явилась в базі, це може бути один день, може бути кілька днів. У мене ковідний сертифікат з'явився, здається, через чотири дні. От, і після того повністю все доступно.
Після будь-якої вакцини можна отримати ковід-сертифікат, немає значення, тому всі, які є, всі підтягуються. Він готовий. Коли ти замовляєш ковідний сертифікат, в тебе одразу з'являються два документи. Внутрішній, українською мовою з фотографією, і е, міжнародний англійською мовою. Але якщо буде новий локдаун або будуть якісь обмеження, все-таки люди, які мають вже два щеплення і більш захищені від е, того, щоб захворіти або е, там когось заразити, щоб у них була можливість ходити до кінотеатрів, відвідувати заклади масового харчування і так далі.
Тобто все-таки йде мова про те, що, наприклад, на вході в кінотеатр чи в тролейбус можуть вимагати а, сертифікат.
Е, Зараз ні, але в майбутньому можливо. Буквально сьогодні бачив якраз інформацію від міністра охорони здоров'я Ляшка про те, що вивчається європейський досвід, от як приклад, так, у Франції в кафе в тебе можуть перевірити, там і так далі. Тобто вивчається іноземний досвід використання саме внутрішніх сертифікатів.
Там буде тільки розділ для щеплених двічі, чи ще з антитілами люди, з П Ц Р-тестами.
За якийсь час, не зараз, але в процесі розробки якраз, загалом три форми <clears throat> ковідних сертифікатів. Перше – це якраз два щеплення. Друге – це П Л Р-тест, це ковідний сертифікат, його так само треба буде замовляти, він не з'явиться автоматично, але діятиме він, існуватиме сімдесят дві години, поки...
Ну, тобто електронна довідка, довідка в електронному вигляді, так.
Так, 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 так. І, <clears throat> і е, якщо підтверджено, що є антитіла після хвороби, то і такий сертифікат теж буде.
Коли вони можуть бути?
Ну, хочеться десь там через місяць, можливо, сподіватися, що вони з'являться.
Вони будуть технічно готові, після того мають бути знову-таки урядові рішення про застосунок.
Е, ну, так, так. В дію нічого неіснуючого додати не можна. Е, більша частина якихось там ми бачимо і рекламу всіляку передаємо теж до кіберполіції про підробку ковідних сертифікатів. Це слід вважати, що це така ж сама підробка документів. Якраз е, теж нагадаю, що в Дії немає бази даних як такої. Тобто Дія – це такий хаб, який об-, е, має доступ відповідний до різних реєстрів і з шифруванням там, і так далі, з безпечними каналами, які повністю там протестовані і перевірені, відображає на смартфоні людини тільки її дані. Тобто, зламавши Дію, неможливо отримати чиїсь чужі. Додатково, що зараз у нас триває така програма, називається Bug Bounty, це коли будь-хто може знайти вразливості в Дії, отримати за це фінансову винагороду. Тобто ми створили копію мобільного застосунку, оскільки в цій копії немає, ну, вочевидь, немає доступу до реєстрів, ми створили, зімітували два мільйони користувачів, і будь-хто може звернутися до нас через платформу Bugcrowd, отримати цю копію Дії і шукати там вразливості.
А є такі прецеденти, що хтось знаходив?
Щодо витоків даних нічого немає. Тобто є різноманітні там внутрішні моменти в самому застосунку, які можна покращити, і, але вразливостей там рівня, які пов'язані з витоком персональних даних, немає. Ну, е, зараз Всесвітньою організацією охорони здоров'я визначено сто вісімдесят днів для ковідних сертифікатів. Це, це з моменту щеплення, так.
Це з моменту щеплення чи з моменту чого? Другого.
Так. Е, питання в тому, що е, оскільки карантин, пандемія взагалі застали зненацька весь світ, то е, не проведено там повний цикл всіх кількарічних випробувань вакцин для того, щоб бути впевненими, що вони будуть діяти протягом якогось часу. Тому визначено сто вісімдесят днів. Як тільки там буде визначатися, що е, вакцина діє більше, ніж сто вісімдесят днів, у нас автоматично оновлюватиметься інформація і в Дії.
Ну, а є люди, які от зробили щеплення першими ще й там публічні, в них вже закінчуються фактично їхні дії. Що далі?
Поки чекаємо всі новини, поки сто вісімдесят днів визначено саме.
Ну що ж, дякую, будемо перевіряти.
І вам дуже дякую. Да, да, отримуйте за кордон, це дуже швидко насправді.
Отже, коротке резюме нашої розмови із керівником проєкту «Дія». Нарешті, на сьогодні міжнародні сертифікати, цифрові ковід-сертифікати можна отримати в додатку «Дія». Для того потрібно обов'язково мати закордонний біометричний паспорт, зайти, власне, в додаток «Дія» на будь-якому смартфоні це працює, хоч андроїді, хоч на айфонах, зайти в розділ «Послуги» і замовити собі там ковід-сертифікат, підтягнути його буквально за лічені секунди і далі мати в своєму телефоні. Цей цифровий ковід-сертифікат можна пред'являти на кордоні. Буквально кілька днів тому, а сьогодні в нас двадцять п'яте серпня, так от буквально кілька днів тому Європейський Союз визнав, що він прийматиме українські цифрові ковід-сертифікати. Це рекомендаційне рішення, але очевидно, що різні країни Європейського Союзу таки ним скористаються, і це означає, що ковід-сертифікат у вашому телефоні можна буде пред'являти не лише на кордоні, на в'їзді до країн Є С, а й всередині цих країн, коли ви входите в кінотеатри або в ресторани, тому що така норма вже е, діє в багатьох країнах. Отже, якщо ви маєте два щеплення, welcome! Якщо ця інформація була для вас корисною чи цікавою, не забудьте поставити нам лайк і заходьте частіше на Оксиген.